Як працює правило 10% для свободи на практиці? Розглянемо крок третій. Запускай гроші з рахунку свободи в роботу. Коли на твоєму рахунку свободи накопичиться певна сума, не залишай її просто лежати. Гроші люблять рух і дію. Запускай їх працювати на тебе, інвестуй у себе, пройди курс, знайди наставника, відвідай майстерню бізнесу чи інвестиції, отримай нову цінну навичку, яка приносить гроші, запусти онлайн-напрям, створи цифровий продукт, подкаст, блог чи канал. Це може стати твоїм новим джерелом доходу. Інвестуй з розумом. Крипта, частка в бізнесі, невеликі інвестиції. Головне, щоб ти розумів, куди і навіщо вкладаєш. Створи партнерство. Бери участь у спільних проектах, афіліатних програмах, мережевих системах, там, де гроші народжуються з взаємодії. Придбай маленькі активи, орендна техніка, обладнання, суборенда, навіть невеликі речі можуть приносити стабільний прибуток. Мета правила 10% для свободи – зробити так, щоб ці гроші почали створювати нові 10%, які приходять без твоєї щоденної роботи. Хочеш зрозуміти, з чого саме тобі почати і як порахувати свою формулу фінансової свободи? Напиши в коментарях «Діагностична фінансова консультація», і я допоможу розібрати твою ситуацію персонально. Зроблю я це на соціальних засадах, тобто безкоштовно. Для мене важливо, щоб в Україні з'являлося більше багатих і щасливих, фінансово вільних і незалежних людей. До зустрічі, чекаю саме тебе.